Друзі, тут усе дихає сонцем і землею. Долучайся до світу винограду та вина, підписуйся на канал, де тільки перевірені поради.
Доброго дня, шановні підписники, гості канала. Сьогодні я хочу вас познайомити з дуже цікавою формою винограда, називається Чорна Пантера. Ну, зараз, щоб ви розуміли, подивимося у нас яке число. А сьогодні у нас, бачите, 29.10. На цей час він зберігся, я вважаю, що ну, непогано. Непогано. Ну, є деякі нюанси. О, нюанси є, звісно. Але майте на увазі, що цей виноград пережив не просто там якісь дощі, а дуже затяжні дощі. Багато винограду в мене потріскалося, який, ну, не повинен був тріскатися. Дивіться, ось яка більш-менш нормальна ягода на цей час. І мало того, що він в мене під стіною сарай, сюди йде, стікає вода. І це теж ще такий додатковий фактор, ну, який не сприяє тому, щоб був гарний урожай цього винограду. Також великий плюс цього винограда, що його не їдять оси. Це такий один з його плюсів, що він не тріщить, що не їдять оси. Довго його можна зберігати. Ну, до Нового року точно. Він десь в літній кухні у вас може полежати, і йому нічого не буде. Так що форма дуже цікава. В ньому дуже багато намішано різних сортів. Я там десь читав, ну, десь сортів 5. О, але на даний час він от має такий вигляд. Ми зараз зріжемо якусь із цих гронок, поміряємо цукристість, зважимо його. Ну, зараз перейдемо в приміщення. Ось так виглядає він всередині. Ось така м'якоть, желеподібна. Сок трошки такий окрашений. Значить, поміряв цукристість 17-18. Цукристість невелика. О, значить, зараз ми зважимо гронку. Ну, я вже важив її перед цим. Ну, тут гронка десь за 300 грам заважила. Така, вона рихла. О, добре провітрюється. Зараз зважимо ягодку, що вона нам покаже. Ну, ягодка 10 грам.
В общем, ягодки невеликі, маса теж не сильно велика. Ну, були в мене під кілограм, це точно. Оці ягоди. Так що форма дуже цікава. В інтернеті пишуть, що він дуже корисний, особливо в кого проблеми з серцем. Тому я його, ну, що б там не було, я його обов'язково в себе, цей виноград, оставлю. Що ще хочу сказати? Він дуже сильно рослий, дуже багато треба обрізати. Також на ньому пасинковий урожай можна збирати. Якщо якісь проблеми там були з виноградом, пасинковий урожай, ну, трошки, звісно, хуже, ніж основний, але пасинковий урожай теж такий достойний. На джеми, на всякі варення, то цей кисло-солодкий смак, він дуже такий цікавий. Так що форма дуже цікава. Я думаю, що хоч вона і не розповсюджена в Україні, так само як ось Black Beat, про який я вам розповідав. Але ж на даний час мені головне було те, що він не порепався, що він нормально пережив ці дощі, зараз сохранився. А ті виногради, круті названня, там здорові ягоди, здорові грони, а воно все порепалося, хоч і казали, що ці виногради, як там один блогер розказував, він репається не на кущу, а на цьому, а репається тільки в роті. Ну, я ще зніму той виноград, як він порепався. О, хоч в мене, ну, є там деякі відео про виногради, як вони себе повели, але буду ще знімати, щоб люди знали правду, які краще садити виногради, які краще обійти десятою дорогою, хоч їх і сильно розрекламовують. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня, чистого неба, підписуємося на канал, тут буде ще багато всього цікавого.